Вітаю, друзі! Я Надія і я щиро рада бачити вас в гостях у себе на каналі Гачком і спицями. Сьогодні 24 грудня, святвечір, і відкриваємо передостанню комірку нашого адвент-календаря. Сьогодні я буду дуже коротко, без ніяких історій, без ніяких довгих розмов, бо я собі влаштувала Різдво у ліжечку, не знаю як, але я прихватила застуду. Причому так, з температурою, з ломкою, з усіма <laughs> радощами. Якщо чесно, то я не хворіла на застуду, напевно, з часів ще останньої хвилі ковіда, яка була до війни, коли ми ходили на роботу і там всім дитячим садочком прихватили собі цієї новомодної хвороби, і всі перехворіли. А з тих пір я так, зазвичай два рази чхнула, один раз кашлянула, і на тому моя застуда все. То сьогодні вночі я прокинулась від того, що мені холодно. Подивилась на світло, світло є. Прислухалась, котел працює. От, а на ранок зрозуміла, що мені не холодно, мене морозить. І зараз я таблетку випила і сподіваюся, що я хоч куті наварю. От, бо прийдуть же ж духи поснідати, пообідати, а що вони будуть їсти? Те саме, що і я, ягли. Так що сьогодні буде коротко. Я вітаю вас із прийдешніми святами. Христос ся рождає, славімо Його. Зі святвечором. Це особливий вечір, коли за столом збирається родина, а серця сповнюються надією. Нехай перша різдвяна зірка принесе в ваші домівки світло, якого зараз так потребує кожен із нас. Бажаю вам мирного неба, смачної куті та тепла від спілкування з найріднішими. І сьогодні всі наші думки про те, хто дарує нам можливість зібратися за святковим столом. Нехай це величне свято зміцнить нашу віру в добро, дасть сили долати будь-які труднощі та принесе довгоочікуваний мир нашій землі. Бажаю кожному з вас внутрішнього спокою та світлих новин, смачної вечері та Божої опіки всім нам. Забалакуюсь. Давайте відкриємо комірку 24-ту. Ой, щось такі тіні негарні. Але то таке. На вулиці, до речі, сніжок починає сипати. І тут у нас якась цікава, цікава річ. І тут у нас свічечка, котяча лапка.
Лапка котика. Подивіться, яка вона гарна і, напевно, ароматна-ароматна. Зараз понюхаю. Да, пахне свічечкою. Ось. Ще у нас залишилась 25-та комірка, так що приходьте завтра ще. Я сподіваюся, що я буду жива до завтра. Якесь сьогодні відео у мене трошечки сумне. Але то таке. І коротке. Всім смачної куті. До побачення. Дякую, що були зі мною.